Привіт, друзі! Тиждень на огородах пролетів. Не було часу щось для вас таке цікаве зняти. Але сьогодні перед вихідними я виправлюсь і зроблю для вас відео, якого ви не побачите ніде більше на просторах інтернету. Ну, по крайній мірі, я такого не знайшов. Наскільки ви знаєте, а можливо хто й не знає, я роблю ось такі пилочки. Саме ця зроблена із полотна китайської ножовки. І сьогодні я хочу зробити пилку, яку досі не робив ніхто. А зробимо ми пилку із коси. Коси, особливо старі, саме ця 88-го року випуску. І вони доволі, у них сталь кована і доволі міцна. І було б дуже цікаво спробувати зробити пилку із коси. Але це ще не все, так як пилка ця буде без розведення. Так як японські фірмові пилки або брендові європейські. У них іде полотно до обуха на спуск, тож на косах, на полотнах кос теж така сама сталь. Від обуха йде на спуск. Було б набагато легше зробити по скосу коси. Я легких шляхів не шукаю, тому полотно буде в обратну сторону. Щоб у нас на обухі було тонше, а де зуби будуть нарізатися, буде товще. Тобто буде полотно в протилежну сторону. Дуже цікаво спробувати зробити таку пилку. І чи справді вона пилятиме без розведення. Звичайно, шкода таку косу хорошу переводити, але я впевнений, що я вже косами не буду користуватися. Тим більше вони в мене є в запасі. І це не остання коса, яку я переведу. І тим більше я з неї не зробитиму якусь чепуху, а зробимо толковий гарний інструмент. По крайній мірі постараємося. Ось відрізаний шматок, і наскільки ви можете помітити, що коса від обуха йде на спуск.
Оце так пилка. <laughs> Пилка стала як рогалик. Як ви бачите, полотно вже вирізане і навіть нарізав я форми під зуби. Але здається мені, що без розводки діла не буде. Не пилятиме вона по тій причині, що сталь на косах не катана, а кована. І після відрізання обуха коси полотно скрутило як хто зна що. Воно дуже сильно деформоване і навіть вздовж полотна є ось такий вигин. Я спробував його вирівняти, але сталь такого полотна надто нерівне. Звісно, це експериментальний варіант, але на постійній основі такі пилки із кос, ну, така собі затія. Але в будь-якому випадку я її зроблю, навіть з розведенням зубів я її змушу пиляти. В єдиному екземплярі вона займе своє місце у моїй колекції, тому що таких пилок більше не зробить ніхто. До речі, друзі, хочу сказати декілька слів про свій новий шуруповерт від бренду ProCraft. Попрацював я вже ним деякий час і вже навіть заряджав декілька разів. І вже виявилось декілька плюсів та мінусів. Отже, почну з мінусів. Що я помітив, що Зараз показує у мене на панелі два ділення. Але якщо натискаючи на акумулятор, він показує всі три ділення. Але якщо затиснути кнопку на акумуляторі індикатора заряду, він показує два ділення. Чому так, не зрозуміло, щось показники не співпадають, але це за цю ціну для мене це не критично. І декілька плюсів. При плавному натисканні на клавішу можна підібрати зручні для себе оберти. Це мені дуже подобається. Ну, це непогано. І другий плюс, друзі, що тепер моя дрелька сітєва висить на цвяхові і припадає пилюкою. Так як акумуляторний інструмент, ну, дуже зручний у використанні. І я вам скажу, що дійсно майбутнє за акумуляторними інструментами. Що не говори, це дійсно так. Що простота і зручність використання — це просто на висоті. Тому, друзі, бренд ProCraft, кому цікаво, бо писали, що куплена реклама. Навіть якби вона була куплена, ця реклама, то мені було б ні каплі не соромно за цей бренд, тому що саме ці інструменти, які у мене є в наявності, мене задовольняють на всі 100. В першу чергу по ціні і в другу чергу по виносливості і по якості збірки. Доволі собі нормальний інструмент. Чому б ні? За невеликі гроші. Завершив я пилочку. Пилочка стандартна, як я завжди роблю. Нічого не міняю, мені такий дизайн подобається. На обухові тут спуск у 0,6 мм. А на зубах виходить 1 мм. Спуск відмінний, дуже чудовий, але все одно вона без розведення, мені здається, пиляти не буде. Так як полотно неможливо вирівняти. Коли я рівняю по обуху його, гнеться полотно на зубах. Коли рівняю по зубах, вигинається на обухові. Якби воно було ідеально рівно, то вона б пиляла б це 100% без розведення. А так, якщо вона кована і вона деформується постійно, то, я думаю, номер не пройде. Від відблиску видно, що воно лінзоподібне.
Суха гілочка, зараз спробуємо ще на сухій. Ну що ж, як бачите, ще тонше сире і сухе ще пиляє, а вже товще сире вже не пиляє. Так що зараз спробуємо зробити розвод. І таки змусимо її пиляти. Ну що ж, друзі, давайте зробимо висновки. Пилку я таки пиляти змусив, при невеличкому розведенні вона пилять почала як по маслу. Ви прекрасно знаєте, що на косах сталь хороша, дзвінка. Після відрізання обуха від полотна полотно мгновенно деформується через те, що воно з нього знімається напруга, і воно стає і гвинтом, і дугою, як хочеш.
Тому в якості експерименту, експеримент я вважаю наполовину вдалим. Тому що тоненькі гілки, навіть сирі, вона без розведення пиляла. Якби я заточив звичайну пилку без розведення, ну, вона максимум пропиляє сантиметр. Далі її затискає дуже сильно. На відміну від цієї, вона більш-менш із тонкими гілками справлялася, навіть без розведення. Зробивши невеличке розведення, вона почала пиляти. Якби метал на косах був катаний, гладенький, то вона б, звісно, пиляла б і без розведення любої товщини дерева. А так, як навіть ось я пальцями проводжу, я відчуваю, що вся сталь дуже зовсім нерівномірна. І при цьому полотно деформоване, я його намагався вирівняти як зміг, але все одно деформація присутня. Але тим не менш вона пиляє. В якості експерименту і як єдиної пилки, зробленої з коси, яка косила, а тепер коса пиляє. <laughs> Я думаю, експеримент вдалий. Але робити пилки із коси, або робити, як багато дуже відео, роблять ножі з коси. Я колись пробував робити ножа із леза коси. І я вам скажу абсолютно точно, в процесі використання такого ножа лезо веде в одну сторону. І як ти його не рівняй, все одно воно вигинається за одним боком. Тож, єдине, що можна зробити із коси, якщо вона нам не потрібна, я думаю, як непоганий варіант була б полотно на сапку. Більше із коси, я думаю, толково зробити неможливо нічого. Тому що коса наче нова, наче лезо рівне, але як тільки відрізається від неї обух, полотно дуже сильно деформується. Ось таке, друзі, відео для вас. На сьогодні ж я з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока. Пилка із коси. А ще ж у мене є пральна машинка, а в ній нержавіюча сталь. Треба задуматися.